Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Слово Боже живе в цілителі. І Його ім'я Ісус. Цілитель сьогодні тут. Віддайте Йому хвалу. Господи, ми шануємо Тебе і присутність Твою серед нас. Ми такі благословенні. Ми благословенні люди. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе, Отче, і поклоняємось Тобі. Ми очікуємо, що Ти проявлятимеш себе тут, сьогодні, серед нас, як наш Спаситель і наш Цілитель, той, хто хрестить нас Духом Святим, наш Цар, який невдовзі прийде. Хвала Богу! І ми поклоняємось Тобі, Отче. Ми прославляємо Тебе сьогодні. Ми дякуємо Тобі за кожне зцілення, кожне спасіння, кожне відновлення, кожне диво. І ми очікуємо, що їх буде багато, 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 багато. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Ісусе. І все, що зроблено, все, що сказано, все, що здійснено, ми завдячуємо чудовому, незрівнянному імені Ісуса. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі. Більший, скажіть це, той, хто в мені, більший за того, хто у світі. Скажіть це ще раз. Той, хто в мені, більший за того, хто у світі. І якщо у вас живе Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, то Він оживить ваше смертне тіло. А якщо Він ще не живе сьогодні в вас, то послухайте, це дуже легко виправити. Скажіть: Ісусе, увійди в моє серце. Я вірю всім своїм серцем, що Бог воскресив тебе з мертвих заради мене. Увійди в моє серце. Я хочу бути новим творінням, і я приймаю тебе. Візьми моє життя і зроби з ним щось. Алілуя! Ще раз прославте Його, перш ніж ми перейдемо до сьогоднішнього послання. Алілуя, алілуя, алілуя! Цілитель в вашому домі. Так. Так. Девіде, я щойно дещо почув. Цілитель не лише в домі. Він саме в цьому домі. Ми храм. Це фізичне тіло. Це фізичне тіло є храмом Духа Божого. І Він вдома. Він вдома. Слава Богу! Дякую Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Хвала Тобі, Отче. Хвала Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую. Гаразд, хвала Богу. Дякую Тобі, Ісусе. Дякую Тобі, Господи Ісусе. Алілуя. Дякую Тобі, Господи.
I'm going to once again
Я хочу ще раз прочитати вам те слово,
read the um,
яке я надприродно отримав
I received supernaturally
на цьому зібранні.
in, in this meeting.
Жити в тіні Христа
In the shadow of the cross,
означає щодня жити згідно з цією жертвою,
sacrifice every day,
так наче Ісус
Jesus died,
помер за мене вчора. Любов зробила це для мене.
did that for me,
Любов зробила це для вас.
did that for you. He is,
Бог є любов.
and he
І Він зробив це для вас і для мене.
just for me.
Алілуя!
That is just
Це так захоплює.
exciting.
<clears throat> I want to talk to you today.
І сьогодні я хочу поговорити з вами. Передусім,
First of all,
відкриємо наші Біблії на посланні до євреїв.
let's open our Bibles to the book of Hebrews.
Я можу процитувати це місце, і ви можете його процитувати.
And this, I can quote it, you can quote it, but I, I want you to, I, I want you to eyes.
Але я хочу, щоб ви побачили його своїми очима. Це одне з того, що прописане для зцілення в книзі приповісти чотири двадцять, двадцять один і двадцять два.
That's one of the prescriptions for healing, for healing in Proverbs four, twenty, twenty-one, twenty-two. Don't let them depart from your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Attend to my words.
Прислухайся до моїх слів, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Incline your ear unto my saying. Don't let them depart from my your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep them in the midst of your heart, for they are health or medicine to all.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони здоров'я або ліки для всього твого тіла.
So we put our eyes
І ми дивимось на записане в восьмому вірші
on the thirteenth and the eighth verse.
тринадцятого розділу послання до євреїв.
Let's read it out loud together.
Прочитаємо це разом вголос. Ісус Христос
Jesus Christ, the same
вчора, сьогодні
yesterday, today, and
і навіки той самий. Ще раз.
again, Jesus Christ,
Ісус Христос вчора,
the same
сьогодні
yesterday,
і навіки той самий.
and He never changes.
Він ніколи не змінюється.
God never changes.
Бог ніколи не змінюється.
It's you, it's me.
Це ви і я.
We're the ones that make the change.
Це ми з вами змінюємось. А Він ніколи не змінюється.
He never changes. If he ever healed one time,
Якщо Він коли-небудь зцілив когось, то Він зцілятиме завжди. Але невігласи, хоча їх вже не так багато, як було раніше, але ще є люди, які кажуть:
and, you know, unlearned people, there's not as much as this, but there are still some of those that say, well, you know, uh, that's passed away now.
ну, знаєте, все це залишилось в минулому.
And, uh, you know, uh,
І, знаєте, я думаю,
I just think uh, that God, you know, he could heal.
звісно, Бог може зціляти. Він може.
He could. But it's, you know, it, it, it was just for Israel or, or such and so and so on and so on and so on and so on and so on.
Це було тільки для Ізраїля. Або для такої-то людини. І вони продовжують, і продовжують, і продовжують, і продовжують говорити таке. Продовжують і продовжують говорити.
And no.
Ні. Як ви вже здогадались, я намагаюсь дещо знайти.
You can do. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Well, I
Гаразд, я можу процитувати це.
the redeemed names of God.
Божі імена викуплення.
І одне з цих імен викуплення у Бога багато, багато імен.
And one of those seven redemptive names. Now, he has many, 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 many names. But the one we need to hear this morning,
Але те, яке нам сьогодні потрібно почути, це Яхве Рафа, Господь Цілитель твій.
the Lord that healeth thee. He would have had to have changed his name were it not to be
І йому довелося б змінити своє ім'я, якби зцілення не було б більше досяжне сьогодні. Ісус Христос
Jesus Christ, the same, yesterday, today, and forever.
вчора, сьогодні і навіки той самий.
Now, let's look at another very, everybody in the sound of my voice can quote it.
А тепер давайте подивимось інше місце Писання. Кожен, хто мене зараз чує, може його процитувати.
I want you to I want you to
Але я хочу, щоб ви побачили його своїми очима.
in the Gospel
Це Євангеліє від Івана,
to John, the third
третій розділ.
chapter. For God
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого,
so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне. Мав життя вічне.
Now then, uh, Brother Reader, would you please, uh, bring me my, my phone?
А тепер подайте мені, будь ласка, мій телефон. І відкрийте свої Біблії на десятому розділі
Open your Bibles now to Romans chapter ten.
Послання до римлян.
Healing belongs
Зцілення належить світу,
to the world because Jesus
бо Ісус належить світу.
belongs to the world. tenth chapter of Romans,
Отже, десятий розділ послання до римлян. І ми читатимемо восьмий і дев'ятий вірші.
and we're going to look at the eighth and the ninth verse. I want, I want you to see the connection.
Я хочу, щоб ви побачили цей зв'язок.
God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, а мав життя вічне.
Whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. All right.
Гаразд.
Десятий розділ послання до римлян. І ми читаємо восьмий і дев'ятий вірші.
And we read eight and nine. But what saith it?
Але що говорить Писання?
The word is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart.
Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach, that if you shall confess with your mouth the Lord Jesus, or that Jesus is Lord, and shall believe in your heart God hath raised him from the dead, thou shalt be saved.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і в серці твоєму вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
The Greek word
Грецьке слово «созо»
sozo, to save,
означає спасати, берегти цілим і бути під захистом, спасати від небезпеки чи руйнування, від травми чи загрози,
to keep safe and sound, to rescue from danger or destruction, from injury or peril, to save a suffering one from perishing, one suffering from disease, to make well, to heal, to restore to health, to preserve one who is in danger of destruction, to save or rescue.
спасати того, хто страждає від загибелі чи хвороби, зробити здоровим, зцілити, відновити здоров'я, зберегти того, кому загрожує загибель, спасти або зберегти.
It's all in the same package.
І все це разом. Все це разом. Слава Богу!
Glory to God. It's, hey, it's all there.
І послухайте, тієї миті, коли ви народилися згори, з Божої точки зору ви зцілені. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Glory to God.
Слава Богу.
Thank you, sir.
Дякую, сер.
<laughs> Amen.
Амінь.
So, healing belongs to the world.
Отже, зцілення належить світу.
And in this, let's now, now
А тепер зробімо наступне. Давайте поговоримо про зцілення,
let's talk about healing belonging to the believer.
яке належить віруючому. І, звісно, ми відкриємо п'ятдесят третій розділ книги Ісаї.
Isaiah fifty-three.
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. When Isaiah was prophesying about Jesus, did you ever notice how many times Jesus talked about and quoted Isaiah?
Коли Ісаї пророкував про Ісуса, чи ви коли-небудь зауважували, скільки разів Ісус говорив про Ісаю і цитував його?
He found himself in the book of Isaiah.
Він знайшов себе в книзі Ісаї. І, звісно, Ісус є в кожній книзі Біблії, але Він знайшов себе в книзі Ісаї.
And of course, he's in every book of the Bible, but he found himself in the book of Isaiah. And look at this fifty-third chapter.
І подивіться на цей п'ятдесят третій розділ,
Verse four, surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
четвертий вірш. Він взяв на себе наші недуги
We did esteem him stricken, smitten of God.
і поніс наші хвороби, а ми вважали, що він був поранений, наче Бог його вдарив поразами і мучив.
Now, if you And in fact,
І фактично, ми дозволимо Біблії тлумачити саму себе.
we let the Bible interpret itself.
Ісус буквально
Griefs and sorrows, literally, is he bore our sicknesses and carried our pains.
взяв на себе наші скорботи і смутки і поніс наш біль.
Now, let me give you a word of testimony.
Я хочу поділитися з вами свідченням.
Every day, I did it this morning.
Щодня. Я робив це сьогодні вранці.
Every day, the very first thing, I go into my bathroom and, and, and I, I stand right in front of the mirror.
Щодня спочатку я заходжу в ванну кімнату і, стоячи перед дзеркалом, кажу:
And I'll say, glory to God, thank you, Lord.
Слава Богу! Дякую тобі, Господи!
Every day, every day.
Щодня, щодня.
That's the reason I'm never sick.
Ось чому я ніколи не хворію.
One of the reasons.
Це одна з причин.
Every day.
Щодня.
I just look myself in the eye, right, right there in the mirror.
І, дивлячись в дзеркало, я дивлюсь собі прямо в вічі і з посмішкою на обличчі кажу: Ісус справді взяв на себе наші недуги
With a smile on my face. I say, surely bore
і поніс наші хвороби.
our sicknesses and carried our pains.
А вони вважали, що Він був ранений, так наче Бог вдарив його поразами і мучив.
Smitten of God and afflicted. He was wounded for our transgressions. He was bruised
Однак Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він був мучений.
Chastisement of our peace was upon him.
Кара на ньому була за наш мир. І його ранами Глорія зцілена від верхівки голови до підошви ніг.
Glory from the crown of our head to the soles of our feet. With his stripes I, from the crown of my head to the sole.
Його ранами я зцілений від верхівки голови до підошви моїх ніг. Він взяв на себе мої недуги і поніс
And he took mine and he bare our.
наші хвороби.
Now that is Matthew eight seventeen, and if you just look, you have a cross-reference there, and it refers you to
І те саме сказано в Євангелії від Матвія вісім сімнадцять. І якщо ви подивитесь на посилання, то воно вказує на це місце в книзі Ісаї, яке ми щойно прочитали.
Isaiah, where we just read. So it actually translates itself.
Тобто Слово Боже само себе тлумачить. Амінь. А потім, звісно, я цитую перше послання Петра два двадцять чотири, говорячи: слава Богу!
And then, of course, First Peter two twenty-four. And I go through this. I say, oh, glory to God. He, Jesus, bore our sin
Він, Ісус, сам підніс наші гріхи тілом своїм на дерево,
on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by glory healed from the crown of our head.
щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами Його ми з Глорією зцілилися від маківки голови до підошви наших ніг.
Soles of our He sent his word.
Він послав своє слово і зцілив нас. І я також цитую інші місця Писання.
And other scriptures as, as
І роблю це щодня.
every day.
Щодня.
Hallelujah.
Алілуя!
I have been this evening, when Um, when I was in the, the, the T V makeup chair this morning, the, the name Overland just,
Коли сьогодні вранці я готувався до ефіру, До мене постійно приходило прізвище Оваленд. І зараз воно прийшло до мене знову.
and it just came to me again right then.
Тому хто б ви не були, до кого б я зараз не звертався, хвала Богу, що б ви не потребували, це вже здійснено.
So whomever that is, whomever I'm speaking to, praise God, whatever you need, it's done. I, I didn't get sickness. I didn't just whatever it is, it's done.
Я не говорю про якусь хворобу. Що б то не було, це вже здійснено.
Spirit, soul, body, financially, whatever it is.
На рівні духа, душі і тіла, в фінансовій сфері.
The Overland family
Що б то не було.
is being ministered to right now, wherever you are in life.
Господь прямо зараз служить сім'ї Овеленд.
Glory to God.
Де б ви не були, хвала Богу.
We want to hear from you this morning. I specifically want to hear from that.
І ми хочемо почути ваше свідчення.
So, and we'll give you the information here if you don't already see it, how you can call
Мені особливо було б цікаво почути його. І потім ми покажемо на екрані наші контакти для зв'язку з нами. Слава!
Glory, it's already started.
Це вже почалось.
It's Thank you.
Слава Богу, дякую тобі, Ісусе.
It started when we were singing.
Це почалось ще під час співу хвилину тому.
Now, if you look up all of the, the healing scriptures, see all those tabs in my Bible?
Отже, якщо ви переглянете всі місця писання про зцілення, чи ви бачите ці закладки в моїй Біблії?
All of those are healing.
Все це місця писання про зцілення.
And you can just go through there and put your eyes on all of them.
І ви можете просто відкривати їх, перечитувати їх, дивитися на них, слава Богу.
Glory to God. It'll keep you healed.
Це берегтиме ваше здоров'я.
It'll keep you well.
Ви будете зцілені і здорові.
In the twenty-eighth chapter of the book of Deuteronomy,
А тепер двадцять восьмий розділ Повторення закону. сорок п'ятий вірш.
all the forty-fifth verse, all these curses shall come upon you and shall pursue you and overtake you till you be destroyed, because you hearkened not unto the voice of the Lord your God, to keep his commandments and his statutes which he commanded this day, and they shall be upon you for a sign and a wonder, and upon your seed forever, because you served not the Lord your God with joyfulness and gladness of heart for the abundance of all things.
«І прийдуть на тебе всі прокляття оці, і будуть гнати тебе, і доженуть тебе, аж доки ти будеш вигублений, бо ти не слухав голосу Господа Бога свого, щоб виконувати заповіді Його та постанови Його, що Він наказав був тобі. І будуть вони на тобі на ознаку та на доказ, та на насіння твоєму аж навіки, за те, що ти не служив Господові Богові своєму в радості та в доброті серця, з рясноти всього».
So I just combined a couple of scriptures here.
Я поєднав тут кілька місць Писання.
All right.
Гаразд.
Exodus
Книга Вихід, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий вірш.
twenty-three, twenty-five. No, I need to go back a little bit because I need to straighten something.
Ні, я маю повернутись трохи назад, оскільки я хочу дещо пояснити.
Verse twenty, behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place where I have prepared.
двадцятий вірш. «Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, що він охороняв тебе в дорозі, і що провадив тебе до того місця, яке я приготував.
Beware of him. Now you have ministering angels.
Стережися перед лицем його».
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for those that are heirs of salvation?
Отже, ви маєте службових ангелів. Чи ж не всі вони є службові духи, послані на служіння тим, хто спадковують спасіння?
Of course your ministering spirit is available.
Звісно.
Or ministering spirit,
Ваш службовий ангел, ваш службовий дух досяжний для вас. Або навіть службові духи.
beware of him, obey his voice, provoke him not.
Стережися перед лицем його і слухайся його голосу.
For he will not pardon your transgressions, for my name is in him.
Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому.
But if you shall indeed obey his voice and do all that I speak, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries.
Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш все, що говорю, то я ворогуватиму проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів.
Now this, now this unscrambles this twenty-fifth verse.
І це тлумачить двадцять п'ятий вірш.
Ви пам'ятаєте, що я поєднав це з повторенням закону двадцять вісім сорок сім.
Now remember, I've injected Deuteronomy twenty-eight forty-seven. You shall serve the Lord your God with joyfulness and gladness of heart for the abundance of all things.
І служитимеш Господу Богу твоєму з радістю серця та веселощами, маючи достаток у всьому.
He, your angel, shall bless your bread and your water, and I will take sickness from the midst of you.
Він, твій ангел, благословить твій хліб і твою воду. І я усуну від вас хвороби.
There shall nothing cast their young or be barren in your land, and the number of your days I will fulfill.
Не буде тих, хто народжують передчасно та неплідних в землі твоїй. І число твоїх днів зроблю повним.
And since I have a covenant with God, for Genesis six three, the days of man shall be a hundred and twenty years.
І оскільки я маю завіт з Богом, і в книзі Буття шість три сказано, нехай буде днів твоїх сто двадцять років, то я додам це сюди.
I just, I just inject it right there. And the number, glory to God, of my hundred and twenty years.
Слава Богу, і число моїх днів буде сто двадцять років.
See, that's a healing scripture.
Це місце писання про зцілення.
That, that's a, that's a healing command.
Це наказ про зцілення. Він зробить повним число моїх днів.
He does fulfill. Thank you very much.
Дякую тобі.
Healing, staying well, divine health.
Зцілення. Боже здоров'я.
Get well, don't ever get sick again.
Будьте здорові і ніколи більше не хворійте.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
So we begin to, we begin to see and, and, and understand and know that these things are so powerful and wonderful just for our sake.
Отже, ми починаємо бачити, розуміти і знати, що ці речі, вони такі могутні і чудові, особливо для нас. Все це, весь перший завіт, він весь про Ісуса, він весь про нас.
All of this, this entire first covenant, the whole thing is about Jesus. The whole thing is about us. Yes.
Так. А все, що про Ісуса, воно про вас.
Anything that is about Jesus is about you. And it's about me.
Воно про мене. Воно про наші сім'ї.
And it's about our families. It's about our welfare.
Воно про наш добробут.
It's about our health.
Воно про наше здоров'я. Воно про міць нашого тіла і нашого розуму.
It's about the strength of our bodies and our minds. It's peace for a worried mind.
Це мир для неспокійного розуму. Бо написано, Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму.
For we've not been given a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind.
Слава Богу! Кажу вам, діла Господні здійснюються зараз тут. Хвала Богу!
Кожен віруючий має без сумнівів знати, що зцілення – це воля Божа, і це Його воля, щоб ви були зціленими. Зцілення є частиною вашого спасіння, коли ви зробили Ісуса Господом свого життя.
Until you're in a crisis to start learning about your healing covenant with God.
Але не чекайте на кризову ситуацію, щоб почати дізнаватись про свій завіт зцілення з Богом.
In our offer to live healing Gloria Copeland is gonna guide you through the Word to show you scriptural answers to questions that may be standing between you and receiving your healing.
У своїй книзі «Воля Божа на ваше зцілення» Глорія Коупленд проведе вас крізь Слово Боже, щоб показати вам біблійні відповіді на запитання, які можуть стояти між вами та прийняттям зцілення.
When you know the truth of God's Word, it settles the issue.
Коли ви пізнаєте істину Слова Божого, вона закриває це питання раз і назавжди.
And you can be sure of this: Jesus is your healer, and by His stripes you are healed.
Ви можете бути впевненими у тому, що Ісус ваш цілитель, і ранами Його ви зцілились.
He's the same.
Він не змінюється, Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
He's the same yesterday, today, and forever. And you need to know this, that God is never the source of sickness.
І вам слід знати, що Бог ніколи не є джерелом недугів, Він ніколи не є джерелом хвороб.
He's never the source of disease. God wants you well.
Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це фундамент життя у божественному здоров'ї.
And this is the foundation of living in divine health. So to receive your free healing package, K C M dot org.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Там ви можете знайти наші додаткові матеріали, щоб почати свій шлях до того, щоб жити здоровими, зціленими, цілісними і сильними в ім'я Ісуса.
You can also download digital format and get started in your journey to living totally well and healed and whole and strong in Jesus' name. K C M dot org also has a number of free resources that you can read or watch.
Там є багато всього, що ви можете читати чи дивитись. Брат Коупленд називає цей сайт вашим навчальним центром, бо там є багато заснованих на Слові Божому матеріалів, які досяжні для вас вдень та вночі.
Brother Copeland calls this website your study center, and that's because of the vast word-based teaching content that's all accessible to you day or night.
Ви можете у зручний для вас час досліджувати ті теми, які важливі для вас чи вашої сім'ї.
You can study at your convenience on topics that are important to you or to your family.
А коли ви отримуєте відкриття, ви можете ділитись цією доброю новиною зі своїми друзями і зі своєю сім'єю, написати про це в соціальних мережах, ви можете розіслати людям імейли, відправте їм посилання на те, що приносить вам життя.
And when you find that revelation, you can spread the good news. You share it with your friends, share it with your family, post it on your on your social platforms. You can put an email out to people, send them a link to whatever is bringing life to you.
Нехай це принесе життя ще комусь.
Let it bring life to somebody else. The important thing is keep feeding your spirit and building
Важливо продовжувати живити свій дух і збудовувати свою віру.
Амінь. І завтра брат Коупленд покаже вам у дев'яностому псалмі, як Бог береже вас на всіх ваших дорогах. Це сильне слово. Тому не пропустіть його. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.